Всім слава Україні! Ведемо конів на пашу. Запрягли перший раз лошичку, шлею вже. Де хоч би що, як, як стара кобила. Лошичці буде десять місяців. Кобилі буде сім років. Є. Ведемо їх напастися. Кобила жеребна. Ну. Е. Оу. Така буде пара кобилів. Є. Кобили зараз відпочивають, нема роботи такої. Зараз почнеться осінню картопля. Мабуть, брали картоплю, возили. Є. Вона на мої коні пасуться. Йо крок, йо крок. Рррт. Хоу. Хоу. Ой. Така то лошичка є. Лошичка буде висока. Така кобила. Зробили нові дужки на фіру. Фіра вже помальована. Капітальна. Кобила вже буде скоро родити лоша. Має мати на вересень. Такий живіт має великий. Лошичка нині перший раз запряжена. Тррр. Ще трошки дергаю, тому що не знаю таке, що таке шлея. Але як на перший раз, то непогано. Де як стара кобила. Зараз я випряжу і ще їх покажу. Випрягли коней. Коні вже пасуться. Є! Така кобила.
Майя. Ходи сюди. Розпуталася, запуталася, бляха. Ще до лошички. Що така лошичка є. Лошичка буде висока. Файна лошичка. Та, що треба якраз. Спокійна, не б'є, не кусає. Буде з неї файна кобила. Коні знаходяться Львівська область, <clears throat> Червоноградський район, село Зубків. Кобили не продаються, ще раз нагадую. Кобили тримаємо для себе. Такі то коні. Такі то кобили, ні? Роза.